Златочка вже пару днів просить бургери. Ну як дитині відмовити?
Продукти у нас на столі і гарний посуд, який теж придбала у щодня, є. Починаємо готувати.
Та я займаюся котлетами. У мене тут фарш, спеції, сіль. Ну і все, будемо смажити.
А я займаюсь булочками і соусом для бургерів.
Ну, займайся. Додала цибулю, вимішую фарш.
Булочки розрізала і кладу смажитись на гриль. Для соусу ми змішуємо майонез, гірчицю, паприку і натираємо на тертку солений огірочок.
Вибиваємо наші котлетки. Фаршу так гарненько, так як для себе. Не жалійте. Ставимо смажитися. Тепер дивіться, таку лопаткою. Перевертаємо.
На гарячі котлетки кладемо відразу сир.
Збираємо наші бургери докупи.
Кетчуп намастили.
Жалінка листочок. Цей соус. Ага. Що, котлета,
Угу. Замаринували заздалегідь.
помідорка. Ставимо сюди, так?
Угу.
О.
Ну а дуже шикарний посуд для подачі нашої вечері я купувала у мережі магазинів для всієї сім'ї щодня. Там завжди дуже класний вибір новинок, приємні ціни, і до двадцять восьмого лютого в них проходить розіграш, де можна виграти дуже класні подарунки.
Подивіться, яка в нас сьогодні смачна вечеря. А з таких тарілочок, таких природних, файних, вона ще смачніша.
Бургери соковиті вийшли.
Так, дуже.